Друзі, всім привіт! Зараз в Україні ненці тяжкі часи. Вимикають освітлення, перебої. Машина, тут гараж вже десять років, то перший раз тут машина зимує. Ну, це не досить важливо. Якщо нема світла, що робити? Ми з жінкою, ну я був присутній, купляли свічки парафінові. То свічка вагою сто грам, в такій пластмасовій баночці коштує п'ятдесят гривнів. Це виходить, що кілограм парафіну п'ятсот гривнів. У мене є деякі надлишки воску, так як я займаюся бджільництвом. І... А віск зараз двісті — двісті двадцять гривнів, ну, приймають. То його нема змісту здавати. Вирішив, ну і це вже не перший раз, я вже пробував там експерименти всякі різні. І вирішив наробити свічок. Це та якби окопна свічка. Ну, там показують по інтернету, що на по всій, по всьому діаметру е, бумагу цю. Ну, я пробував, то воно нема різниці і так досить добре. Ця свічка таким чином наповнена в такій баночці, вона півлітрова, то вона може світити. Ну, я перевіряв тут в гаражі, коли в суботу приходив, то вона шість годин світить. Ну, ця буде трохи менше світити, також вона якби окопна. Якщо брати, в мене, дивіться, яка бухточка, да? Ну, скільки свічок можна зробити е, з цього шнурка. Ну, ви зрозуміли, це колись посилки пакували. Де вам кінчик, ось такий кінчик показати, да? О. То якщо в один зробити просто, ну, в одну нитку, то воно горить ледь-ледь, нічого не видно. Це я тут дві, ну, одна від одної зробив, вона світила, світила і, і, і погасла з часом. Її треба вдвоє, втроє. Е, тут вже брав і марлю, і вдвоє шнурок, а може і вчетверо. А це, щоб було видно, ну іменно щоб світило, то в баночці такі вони, ну, мало, типу це. Я пробував і нагрівати, боявся, що лопне. То пробував нагрівати баночку, ставив на буржуйку, ну, дві баночки, а одну наливав в холодну баночку, не лопає нічого. І там є, бачите, де-не-де є марля.
Де-не-де там вдвоє, де вчетверо. Ну, загалом також воно горить. Оця також вона горить не гірше, чим та окопна свічка. Вона буде горіти, але важливо, щоб баночка була цільна, щоб знизу не було дірочок, бо потім віск розтоплюється, стає рідкий. І це вже вона, ну, беушна баночка, бачите, ну, яка температура тут була, що вона потемніла, почорніла. Це не бумага, не папір, це фарба нанесена. Воно також часом вигорить. Ну, ця фарба. Ну, можливо, вона трохи коптить. І на цій окопній свічці можна підігріти їжу, воду закип'ятити. Ну, звісно, як вона горить шість годин і дуже добре горить. Потім ще, що в мене є. У мене є старий упс. Він не працює, тому що тут акумулятор дванадцять вольт сім ампер. Він поламався акумулятор. Якщо до нього подати, ну, взяти акумулятор з автомобіля на сімдесят вісім ампер в мене, він видає цей упс триста п'ятдесят ватт. Ну, цього там буде, ну, це все по інтернету розказують. Цього буде достать, щоб, ну, щось таке світити. Також в мене є старий шуруповерт, ось він лежить. Якщо його заряджати, то хватає е, цього акумулятора на, ну, на п'ять хвилин буквально. Він же для шуруповерта не годиться. А якщо під'єднати світодіод туди, то він буде працювати довго і щасливо. Ще в мене є така річ. Він робить з дванадцяти вольт двісті двадцять, але тільки сто п'ятдесят ватт. Ну, потрібен акумулятор до нього. Але він, ну, стаціонарний, заводський, тут розетка, я ним користувався багато разів в полі, в Полтаві там, ну, сто п'ятдесят ватт. Це так якби, ну, написано, а ну, сто ватт дає він. Для освітлення вистачає, ну, щоб в квартирі освітлювати, то потрібен акумулятор. Ну і таким чином, не знаю, це навряд чи вспію я сьогодні зробити. Ну, свічок наробив, вже добре. Хоч щось. Ну, на, на всякий випадок. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні, мирного неба над головою.